Колись закінчиться війна, бо ж війни вічно не бувають, поверне воїнів вона до мам, дружин, садів розмаю. Там щось змінилось, мальви цвіт, сивинка мами на волоссі, холодний, білий, стерплий лід в дворі, де ти гойдав колосся, у місці, де лишився слід, десь залізяче на подвір'ю, а там могилка, помер дід. Його убили там, повірте, чи вернуть хлопці із війни. Відлуння лишиться помітки, сирена, вибух і вони, і скло розбите коло хвіртки. Знов брови малюю, і серце тріпоче, чого мені треба, чого іще хочу вернутися в юність, красивою стати, що хочу для себе любов змалювати, ще губки підвести, моргнути у всесвіт, чи хочу всі біди людські пронести, забутись, збудитись уже за горами, снаряддя, влучання, печалі у мами. Красива собою, усі ж такі люди, збудіться, моліться, завжди так не буде, кінчаються війни і молодість гасне, а юність минає і часом невчасно. Вони не змогли ні старіти, марніти, вони молодими не встигли любити. Знов брови малюю, а серце страждає, на що молодитись, неначе у раю, хай краще вони, молоді, розквітають, народжують діток, про сльози не знають, нехай доживають до восьмих десяток і спомин малюють із спалених хаток. Я просто справжня, як і є, в очах іскринка, в серці веселинка. Я просто райдуга, веселка є, я ще легенька, наче та хмаринка. Люблю я день, добро, блакить, як місяць серце заворожить, як пташка хмарку поклює і як мені щось гарне скаже. Люблю її в собі любов, нікому лиха не жадаю, коли поб'ють, не кличу знов, навіть ненавиджу без краю. Потім розм'якну, розтоплюсь, забуду все, почну дзвонити, встану вранці, помолюсь, щоб Бог усіх навчив любити. Люблю я селфі, так як є, як Бог створив душевні шати, щоб маскарад рясних очей у чорну туш не одягати. Люблю беззубих і худих, людська краса в душевнім раю. Просто люблю таких, як є, лише б серця людські не ранили.
Заплітати у рядки вишні гілля, замітати в смітники всохле зілля, смітники для нечистот в Україні, той ненависний народ із Росії. Ми свої, у нас земля, ми великі, хоч вони нападники не безликі. Зашумує буйно сад, у це вірю, задзвінкує виноград на подвір'ю, зашумлять діброви в нас, заколишуть, підлий руський красний джаз нас залишить, і не стане цих країв, що в Росії, особливо ватажків, чорне гілля. Загуде у пропасть враг, зашумує, наша віра наш баланс збалансує. Заплелися в вінки вишні гілля, вже нема, нема війни, є весілля. Немає світла, ще й тривога, квітки завмерли навгад, якась нестримана дорога веде вперед в квітучий сад. Вже нас навіть світ, не цвіт плодиться, і вишні помахом руки щось скажуть, радісні повінця. Вони не міряють роки, вони достигли, майоріють так рясно, аж рука свербить, не просто їсти, рвати, рвати і заплітати у рядки. Вони метафорами вмиті, заблискотіли в образ свій, вони стоять, як молодиці, такі червоні, як весь світ. В полоні радості гадають про те, що літо не завжди, не завжди вишні розквітають і плодоносять ся сади. Вітрил безхмарність майоріє, відро надій зірву умить, хоч стежка миру не міліє, та вже нічого не болить. Тоді цвіли сади, а зараз не цвітуть. Любовні йшли бої, і зараз вони йдуть. Але любов уже не те, що доторк тіл, тепер любов моя зробити масу діл. І хочеться мені діждатися весни, на білому коні додому мир нести. Заплачуть матері, зітруть на листях кров, з росою обнялись, бо це свята любов. У рідній хаті серце розцвіло, пішли недуги, непорозуміння. У рідній хаті все, як і було, пухова ковдра, ляльки і моління. До образів, що предок намолив, до матінки, що Божою зоветься, тайна вечеря, подих матерів, старезний образ поколінням б'ється. У рідній хаті чайник закипів, сусідський пес і кішка залицяє. У рідній хаті тут нема дворів чужих, свої тут люди плачуть і riдають. Тут Україна пахне у ріллі, тут цілий світ зі мною розмовляє. А коли бомба висне на крилі, женемо геть, чужинців не приймаєм.
Весна чи літо, сонце, все одно, завмерли перші виспіви малини, крізь чудодійне дзеркало вікно гілки порічок туляться до днини. Завмерло все, іде пора цвітінь, о Боже, як же добре жити, і достигають ягоди терпкі, наче богині, туляться до жита, і ми живі, а може й не живі, бо хтось у серці носить біль утрати, лоскоче лисенятко у траві, своїм роздоллям світ позамітати. Лоскоче день вітрилами доріг, тріпочуть крильця пташок невгомонних, його життя тулилось у поріг, прийшов герой до мами вже безмовно, закам'янів, заплакала земля, погруддя постамент, де ворон кряче, нема війни, нема дочок, синів, лишилась мама, що безвтішно плаче. Збираю компліменти, що сипляться без краю, виловлюю моменти, йдучи до свого гаю. Та, мабуть, стан крилатий молитися в Господні, бо хоч в душі листато боїв в країні повно. Вони йдуть, збирають мішки в кольорах чорних, о краю мій, завзятий, за що така безодня, за що тебе плюндрують, вбивають, загрібають? Я ж мову твою чую, співаючи у раю. Знов лине звук сирени, ховаємось в підвалах, знов край, такий зелений, опиниться в завалах. Скільки можна смертей, скільки вибухів, вір, хоч не вір, доки можна палити невинну дитину, схаменись, людисько, та ти не людисько, а звір. І не хочемо ми, щоби світ перейшов у руїну. Схаменіться, поети співають невтомно пісні, що із того художники пишуть картини, хто припинить війну, перемога лиш мариться в сні. Ну скажіть, чи припинять вбивати родини? Комусь це по рукам убивати вкраїнський народ, комусь хочеться вщент розбомбити простори, хто ж на голій землі знову посадить квітучий город, якщо все, що живе, стане чорним вогнистим морем? Хто співатиме знов українських найкращих пісень, хто відродить традиції, вбиті роками? Україно моя, запали проти злого огень, щоби нам сорочки вишивали довічно мами.